Сьогодні з онукою зробили отакий вольєр для цыплят, для курчат. Ну, мабуть, їм подобається. Водичка, їда, трава. Все як має бути. Ну, такі жвавенькі. Сьогодні двадцять перший день. Слава Богу, всі живі. Це охорона для цыплят. Ну, ми так рахуємо, що це охорона. Ано. Хлопець з вохра пішов обороняти їх. Ага, ще один тігр. Угу. Да. А тут ціла банда. Оно охоронців скільки на помидори. О, зараз наохороняють. Так, о, ще прорвали кордон. Оце їм подобається біла смородина. От так. Гиля! Гиля! Зустрілися. Ай, що, не пустили, не пустили. Ай, а ми тут ні до чого. Їмо травичку, такі м-м, цяточки. Воно, всю смородину поїли. Ну, скільки було, а залишилось тільки на вершочках.